Щоб покрасити подкапотку, треба отак все розібрати, отак все вичистити, обклеїти і будемо красити. Отак вийшло обклеїти. Тут із середини теж обклею. Подкапотка буде чорна. Чорна краска. Думаю, зайде. Оце бризкав при перетворювачем іржі. Щось він не сильно мені подобається. Покрию кислотним ґрунтом, потім акриловим. І заодне ще покрашу балку. Отак зробив балку. Зараз зроблю тихіше. Отак получилась балочка. Далі буде. Отак получилось. Тут загрунтовано. Загрунтував балку. Отак. Зараз буду красити. Покажу готовий результат. От так це виглядає. Готовий результат. Я думаю, получилось непогано. Проводочка розпакується, все ув'яжеться красиво. І отак виглядає балка. Все. Кому цікаво, ставте лайки. Всім пока.